Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з новими елементами трикутника. Згадайте, кожний трикутник має три вершини, вони позначаються великими латинськими літерами, тому що це точки. Також три сторони, вони позначаються двома великими літерами, тому що є відрізками, і три кути. Кут ми можемо позначити або однією, або трьома великими латинськими літерами, але не забувайте, що вершина кута обов'язково стоїть посерединці. А тепер у нас з'являються три нові елементи трикутника. Це медіана, висота та бісектриса. Давайте розберемося, що це таке і як побудувати ці елементи, і узнаємо про їх властивості. І так, перший елемент – це медіана. Медіаною називається відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Якщо ми візьмемо будь-яку вершину трикутника, давайте назву введемо трикутничка, щоб вам було простіше. І так, якщо ми візьмемо вершину Б, нам треба так провести відрізок, щоб він з'єднав цю вершину з серединою протилежної сторони. І так, протилежною є сторона АС для вершини Б. Тому беремо з вами лінійку, виміряємо довжину сторони АС, у нас там 64 мм, і ділимо навпіл. Прибираю лінійку. І так, ми поділили протилежну сторону навпіл, щоб показати, що у нас вийшло два рівних відрізочка, пам'ятаєте, ми їх показуємо однаковою кількістю штрихів. І тепер з'єднаємо Дві отримані точки і цей відрізок, який ми побудували, і є медіаною. І так, уважно, спочатку треба зафіксувати вершину, з якою ми будемо проводити медіану. Потім визначити, яка сторона є протилежною для цієї вершини. Це, наприклад, сторона АС. Далі виміряємо цю сторону і ділимо її навпіл, тобто позначаємо серединку К. А далі з'єднуємо вершину з точкою К. І так, БК медіана, тоді відрізок АК дорівнює відрізку КС. І так, медіана, по-перше, це відрізок, тому він має початок та кінець. Далі він з'єднує вершину з серединою протилежної сторони. І так, виходить з вершини і ділить протилежну сторону навпіл. Працюємо з висотою. Висотою називається перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на пряму, яка містить протилежну сторону. І так, знов таки, фіксуємо вершину, з якою будемо працювати, з якою будемо проводити перпендикуляр. Нехай це знову буде вершина Б. Далі треба визначити протилежну сторону. Це сторона АС. Але нас цікавить не просто ця сторона, а пряма, яка містить цю сторону. І це особливо вам знадобиться, якщо ви будете працювати з тупокутним трикутником. І так, нам треба провести перпендикуляр до сторони АС або до прямої, яка проходить через цю сторону. Перпендикуляр, нагадую, проводимо під кутом 90 градусів. І так, тут це зробити простіше до цієї сторони, але я нагадаю, як ми будували перпендикуляр за допомогою косинця.
Якщо нам треба побудувати перпендикуляр до сторони АС, ми кладемо прямий кут на нашу пряму АС і рухаємося до того моменту, поки не зустрінемося з вершиною Б. І тоді проводимо нашу пряму. Ще раз уважно. Якщо з вершини Б до сторони АС кладете косинець або лінійку на пряму АС і рухаєтеся до того моменту, поки не зустрінетеся з вершиною Б. І так, якщо БК – це висота, тоді БК перпендикулярна, тобто проходить під кутом 90 градусів до протилежної сторони АС. Бісектриса трикутника. Відрізок бісектриси кута трикутника, який сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Зверніть увагу, кажуть про бісектрису кута. Якщо ми візьмемо бісектрису, яка проходить з вершини А, згадайте, будь ласка, це буде промінь, бісектриса кута – це буде промінь, який виходить з вершини, проходить між сторонами кута і ділить його навпіл. Але ми візьмемо з вами не всю бісектрису, а лише її частинку, але всі властивості бісектриси кута вона буде зберігати. І так, зафіксуємо. АК бісектриса кута А, тоді вона розбила кут А на два рівні кути. Це кут БАК Та кут САК. І так, бісектриса кута трикутника розбиває кут на дві рівні частини. Або кажуть, що бісектриса – це відрізок, який сполучає вершину з протилежною стороною та ділить кут навпіл. Давайте спробуємо з вами виконати практичні завдання. І так, у нас є трикутник АБЦ. Спробуємо побудувати медіани цього трикутника. Вершин у нас 3, тому медіан теж буде 3. Фіксуємо першу вершину Б. Беремо лінійку, прикладаємо її до протилежної сторони і обчислюємо її і ділимо її навпіл. Ділимо її навпіл. Прибираємо поки що лінійку, фіксуємо точку. Нехай це буде точка К. Позначаємо, що ми поділили на дві рівні частинки наш відрізочок і сполучаємо нашу вершину з серединою протилежної сторони. БК медіана, тоді АК дорівнює КЦ. Працюємо з вершиною С. Протилежною стороною для нього буде сторона АБ. Тоді прикладаємо нашу лінійку до сторони, вибачте, до сторони АБ. Обчислюємо її довжину, це у нас 82 міліметра, ділимо навпіл, прибираємо нашу лінійку, фіксуємо точку, показуємо, наприклад, це буде точка М, показуємо, що ми поділили на дві рівні частини, будуємо відрізок СМ, саме відрізок СМ і буде медіаною. СМ медіана, тоді АМ дорівнює МБ. Подивіться, будь ласка, медіана ділить протилежну сторону на два рівних відрізка. Працюємо з вершиною А. Протилежною для неї стороною буде БЦ, тому ми прикладаємо нашу лінійку до сторони БЦ. Можна як в одну, так і в іншу сторону. Так. Виміряємо. Це у нас буде там 64 сантиметри. Фіксуємо середину, показуємо, що ми поділили на дві рівні частинки. Бачите, вже тут по три штриха стоять. І тепер ми з'єднаємо вершину з серединою протилежної сторони. Наприклад, це буде N, АН медіана. Тоді вона поділила протилежну сторону на дві рівні частини. БН дорівнює СН. В наступному трикутничку ми будемо з вами будувати висоти. Зафіксуємо вершини. Тут нам знадобиться з вами косинець. Візьмемо його. Будемо проводити висоту з вершини А. Для цього нам треба визначитися з протилежною стороною. Це сторона АС. Тому кладемо свій косинець на протилежну сторону. Поклали і рухаємося до того моменту, поки не зустрінемося з точкою Б. Проводимо Перпендикуляр. Проводимо перпендикуляр. Фіксуємо, що ми провели пряму під кутом 90 градусів. Нехай це буде БМ. І одразу робимо запис. БМ висота, тоді БМ перпендикулярна до протилежної сторони. Працюємо з вершиною С. Нам треба визначитися з протилежною стороною. Це сторона АБ. Тому ми наш косинець кладемо на сторону АБ. І рухаємо його до того моменту, дивіться, рухаюся, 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 поки не зустрінуся з вершиною С. Проводимо перпендикуляр, це відрізочок, який проходить під кутом 90 градусів. Фіксуємо, наприклад, точку N, фіксуємо, що ми провели під кутом 90 градусів, робимо запис CN висота, тоді CN перпендикулярна до АБ. У нас є три вершини, тому в трикутнику буде три висоти. Працюємо з останньою вершиною. Це вершина А. Протилежною до неї буде сторона БЦ. Тому наш косинець ми кладемо на сторону БЦ. Діти, це все треба спробувати робити, так, щоб ви навчилися будувати висоти. Їдемо по цій стороні, бачите, їдемо, їдемо, поки не зустрінуся з вершиною А. Зустрілася з вершиною А і будую перпендикуляр. Звертаю вашу увагу, що якщо ви все правильно побудували, тоді всі три висоти у вас перетнуться в одній точці. Так само, як всі три медіани теж перетнулися в одній точці. Тобто ви можете перевірити, що ви все зробили правильно. АК – висота, Тоді АК перпендикулярна до протилежної сторони БЦ. Спробуйте все це побудувати, перевірити свої навички побудови перпендикулярних прямих, визначення середини відрізка для того, щоб зрозуміти, які властивості має як медіана, так висота і бісектриса. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!